Почтении, о котором Бог показывает. О почтении и правильном распределении, чтобы пища также и для нас, и для... Мы понимаем, любая организация, трудящийся воин достоин пропитания, там немножко другое, но вы понимаете, да, любая организация в мире, она тоже финансируется, она спонсируется, да. И вот Бог показывает то, что все сокровища, говорит, мне понравился один проповедник, сказал, мне Господь сказал, что на небе денег нету. <laughs> Вот. Но это. Вот. И поэтому даже когда Бог говорил о земле обетованной, Он не говорил израильскому народу: все, войдите туда, живите себе, и те убегут. Нет, Он говорил: заходите, делайте то. То есть они за это сражались. То есть они как бы, понимаете, да, о чем я? Итак, честь и почтение Бога добровольно. Он сказал: жизнь и смерть предложил я тебе, выбери жизнь. То есть тоже в этом и выбор. Да? Итак, получается так, что десятина никогда не относилась к закону. Ну, это я своими рассуждениями делюсь. Закон дан по причине беззакония, да, мы уже говорили. Я тезисы перечисляю, и все, и мы заканчиваем. Итак, есть священники, есть храм, и там, и там мы говорили в Ветхом и в Новом Завете, священнодействие не прекратилось, также и в наше время. Тоже есть священнослужители, также есть и дом молитвы, как и тогда храм. Принцип, о котором мы говорили тоже, бизнес, работа. Также люди приносят в храм, Бог благословляет также людей. Когда мы сеем, тоже. Виноградная лоза не лишается своих плодов. Бог благословлять будет твой бизнес, работу. Все богатство на земле принадлежит Господу, и Бог через людей распределяет это богатство. Золото, серебро, все мое написано. Все деньги принадлежат Господу. Мы также говорили о состоянии сердца, да? То есть больше всего именно Бог смотрит на состояние сердца. Как мы к этому относимся? Если вот этот вот момент жадности, который мы тоже смотрели, страх, допустим, ну, а вдруг Бог не восполнит.
Ну, Бог щедрый, хочет, чтобы его дети были щедрыми. И состояние сердца также. Блаженнее давать, нежели принимать, доброохотно дающего любит Бог. Когда мы даем десятину, мы также сеем семя послушания, семя почтения. Десятина – это почтение. И я верю, что десятина – это минимум. То есть я в эквиваленте <laughs> сказал. Итак, Иисус и сейчас смотрит на нас. Иисус на троне. Все, благословение.
Вітаю вас, друзі. Будемо закінчувати наше служіння. І хочу, щоб ми разом з вами помолилися за наші потреби. Але перед тим хочу запропонувати вам, кожному з вас, порозмірковувати, а чи є сьогодні мені за що подякувати Господові на сьогоднішній день? І якщо є, то можете встати і подякувати. Слава Господу! Слава Богу! Ще? Слава Богу! Ще, друзі? Алілуя! Слава Богу. Це те, про що проповідував так брат Володимир, за те, що Бог незмінний, за те, що якщо Він говорить, то воно здійснюється. Якщо ти довіряєш Йому своє життя, якщо ти довіряєш Йому свої потреби, то Бог в цьому діє. Так.
Слава Богу за Господа. Так, колись казали люди, якби не Бог, то не дай Бог. <laughs> Давайте, друзі, тепер потреби. Є? За безвісті пропавших помолимось також, так, за наших дітей, щоб Бог беріг їх там, де вони є. За вагітних. Так. Ще раз. Так, за нашу Оленку, яка потрапила до лікарні з малюком. Будемо також за них молитися. Ще, друзі, за Польщу, в якій ми проживаємо, в якій ми живемо, яка благословляє нас, яка дає нам можливість тут знаходитися. Ще, друзі. Перед тим, як будемо молитися, я хочу вам запропонувати також ще продовжити ту молитву, тому що з понеділка, з завтрашнього дня у нас пост і молитва, тиждень посту і молитви, який ми запровадили декілька місяців тому. І тому долучайтеся, долучайтеся, всі потреби, які у нас є, ми будемо виставляти десь в групі. Так, виставимо і вибирайте для себе день, вибирайте для себе, що вам важливо, що ви хотіли поставити на перше місце в своєму життю. Тому давайте, друзі, встанемо на наші ноги і віддамо наші потреби Господу, який відповідає на наші молитви. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що ми маємо можливість таку сьогодні приходити до Тебе і розмовляти з Тобою, наш Господь, слухати Тебе, наш Господь, благословляти Тебе, наш Господь, благословляти творіння Твоє, благословляти сусіда, який стоїть сьогодні поруч. Ми ходатайствуємо за кожного з них, наш Господь, за ті потреби, які тут були озвучені, наш Боже. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що вони є, тому що через них прославляєшся Ти. Тому що через них видно Твою дію, наш Боже. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти ведеш кожного з нас, ведеш нашу церкву, наш Господь, приводиш нових друзів, нових людей, наш Господь. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти відповідаєш на наші молитви, наш Господь. І подяки сьогодні говорили про Твою славу, наш Боже. Про те, що Ти невпинно благословляєш нас, наш Господь, навіть коли Ми не дуже спішимо до Тебе, наш Господь. Благослови кожну потребу, яка була сьогодні тут озвучена, наш Господь. Благослови людей, які зникли безвісті, наш Боже. Нехай вони з'являться, наш Господь, по волі Твоїй, по силі Твоїй, наш Господь. Нехай буде звістка про них, наш Господь, тому що дома чекають їх, дома чекають їх люблячі серця, наш Господь. Благослови також наших дітей, наш Господь, які потребують Твого захисту, які потребують Твоєї, наш Господь, любові, наш Боже. Благослови там, де вони є, наш Господь. Тому що сьогодні не кожна людина, не кожна дитина знаходиться в безпечному місці, наш Господь. Дякуємо Тобі, наш Боже, за те, що Ти бережеш кожного з них, наш Господь. Благослови тих людей, які сьогодні захворіли, наш Боже, знаходяться в лікарнях, наш Господь. Благослови, наш Господь, також наших вагітних, наш Боже. Благослови кожного з них, наш Господь. Ми уповаємо на Тебе і надіємося тільки на Тебе, наш Боже. І нехай через кожну потребу, яку сьогодні озвучили ми перед Тобою, наш Господь, прославиться Твоє ім'я. Прославишся Ти, Бог святий, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі також за країну, в якій ми мешкаємо, яка прийняла кожного з нас, наш Боже. Благослови її. Благослови також Україну, наш Господь, миром. Благослови людей, які знаходяться там, щоб вони знаходилися в безпеці, наш Господь, щоб вони відчували любов Твою, милість Твою, наш Господь. Дякуємо Тобі, наш Боже, за кожного з них, наш Боже. Ми особисто маємо там батьків, ми особисто маємо там друзів, ми особисто маємо там, наш Господь, також братів і сестер. Попіклуйся про них, наш Боже, нехай слава Твоя буде над ними, наш Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присядьте, друже, я також зроблю декілька оголошень. Сьогодні брат проповідував за десятину. І хочу поділитися те, що прийшло мені від Господа. А записано це в Матфія 17 глава, з 24 вірша. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм. Та й сказали, чи не заплатить ваш учитель дідрахми? Він відказує, так. І як він увійшов до дому, то Ісус попередив його, сказав, як ти думаєш, Симоне, царі землі з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих?
А як той відказав від чужих, то промовив до нього Ісус: тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди на море та вудку закинь. І яку першу рибу ти зловиш, візьми і рота відкрий їй. І знайдеш статира, візьми, ти його віддай їм за мене і за себе. Я розмірковував над тим, знаєте, чи дійсно потрібно віддавати десятину, а Господь говорить, віддавайте більше. До Петра підійшли і спитали за дідрахму, так? А Ісус каже, дай їм статира. Щоб ви розуміли, дідрахма – це монета, яка зроблена була з недорогих металів, а статир – це монета, яка працює? Добре, дякую. А статир – це та монета, яка була зроблена з золота чи срібла. І саме цікаве те, що, знаєте, Ісус задає питання Петру. Каже, а ти як думаєш, мені потрібно платити? А як ви думаєте, Богові потрібно платити десятину? Але Ісус каже, що не спокушай їх. Піди на те місце, там, де ти заробляв гроші. А саме Петро був рибалкою. Петро займався тим, що заробляв собі на життя, ловлячи рибу. Але Петро каже, точніше Ісус каже, не віддавай від того, що ти заробив на своїй роботі. Він не сказав їм, принеси рибу і віддай їм. Правда? Він їм говорить, йому Петру говорить, те, що ти знайдеш всередині в рибі.
То я попіклуюся про те, що ти знайдеш всередині в рибі. Я попіклуюся про те, щоб тобі було що дати. Я попіклуюся про те, щоб ти був забезпечений не менше, але при цьому міг давати. Слава йому! Слава нашому Господу, який піклується про кожного з нас сьогодні. Навіть коли ми розмірковуємо про те, що більше не заробляємо, більше не благословляє нас Господь, інколи потрібно роздивитися, а нема в цій рибі золотої монети для нас. Це розмірковування для кожного з вас хочу залишити і хочу декілька оголошень ще сказати, тому що на наступному тижні ми маємо також служіння. На наступному тижні, як я вже казав, розпочинається тиждень молитви і поста. Для того, щоб більше звільнити себе для Господа, для того, щоб більше прийти до Нього, так? Тому для того, щоб залишити все зайве. У вівторок домашня група. У пастора вдома ви побачите оголошення на екрані, на Рембертові. У четвер ми маємо молитовну групу, про яку говорила сьогодні Наталя, тому що на цій молитовній групі дійсно здійснюється чудо. Чудо, яке полагає туди Господь. Бог відповідає на потреби, Бог відповідає на те, щоб піклуватися про людину, яка знаходиться поруч. Ми маємо там таку можливість. Четвер, 19 година, в цьому приміщенні, тільки в нижньому залі. В п'ятницю маємо домашню групу в нас вдома. Цієї тижня її не буде, вибачте, будь ласка, зустрінемося на наступний раз. Але ця група також відбувається на 19 годину, тому запрошуємо, хто мешкає поблизу Рашина, приходьте, будемо раді кожному з вас. Ніби все, так? А весілля? Весілля, напевно, буде молодята запрошувати кожного. Також у нас відбудеться весілля, так? Весілля, яке